Попались отакі два телевізора. Електроніка 407 неробоча. Під розборку. Електроніка 404 жива. Зараз за кадром розберу цей телевізор, електроніку 407. Покажу, який вміст дорогоцінних радіодеталей. Є трішки й зелених, і рижих КМок. Зараз його повністю розберу і покажу. Ось який получився вихід із телевізора Електроніка 407. Рижиків 3,36, зелених КМ 2 грама, пару полубочат, польовички 5 штук, три таких транзистора 315 81 року і дві мікросхеми. Другий телевізор перевіряв робочий. Пізніше зроблю на нього обзор. Корпус в гарному стані. Можливо, буде виставлений на сайт Віоліті на продаж.